Спочатку було слово. І слово це. Уявіть двох людей. Припустимо, вони зустрічаються майже 50 років. Чоловікові 70, і у нього завжди нестерпна біль в спині. А єдина поза, яка рятує його від цієї болі, це згин ноги. Жінці 71, і вона хвора на деменцію. Їй уже важко формулювати речення. Будучи молодшим, чоловік 10 років працював вантажником, допоки його не почав турбувати серйозний біль в спині. Коли біль стала турбувати його все більше і більше, чоловік зробив операцію. Але вона не допомогла, і більше він не міг працювати. А його жінка викладала і продовжувала викладати. Іноді подружжя говорило про евтаназію – швидкий спосіб припинення життя з допомогою лікаря. Чоловік пояснив родині, що не хоче довго жити із своїми фізичними обмеженнями. Приблизно в цей час подружжя приєдналося до NVVE – Нідерландської організації права на смерть.
Коли ви приймаєте багато ліків,
Каже чоловік.
ви живете як зомбі. Тож, з огляду на біль, яку я відчуваю, і хворобу дружини, я думаю, ми маємо покласти цьому край.
Чоловік мав на увазі піти із життя. Коли жінка пішла на пенсію, у неї були ранні ознаки деменції, але настав момент, коли її симптоми не можна було ігнорувати. Тож жінка пішла до лікаря. Там вона дізналася, що її стан не покращиться, і вони з чоловіком і їхнім сином почали обговорювати подвійну евтаназію. Вони хотіли померти разом. І ця історія, до речі, неуявна. Ось фото чоловіка на ім'я Ян із його сином. І фото жінки на ім'я Елс. А ви за евтаназію, яка допоможе позбутися своїх невиліковних мук швидше? Чи проти неї? Адже життя – це найвища цінність людини. Розумію, тема важка і глибока. Але якщо ми хоча б спробуємо розібратися із цією темою, ми кардинально перевернемо наші уявлення про ось цю от відстань між життям і смертю. Я знаю, що настане час, коли не буде більш ефективного лікування, і кінець може бути негідним і болісним. Я хочу прожити якомога повноцінніше час, що залишився, без страху болісної смерті, що нависає наді мною. Знання про те, що Джон керуватиме своєю смертю, було величезним джерелом розради як для мене, так і для Джона.
Для початку давайте чітко зрозуміємо, що таке евтаназія. З грецької це означає буквально хороша смерть. Евтаназія – це коли типу кінь, який отримав поранення, страждає, дуже довго і болісно страждає. І щоб скоротити його страждання, хазяїн застрелює його. Однак це відбувається із невиліковно хворою та страждаючою людиною за допомогою лікаря. І ні, не рушницею, а спеціальною ін'єкцією. Евтаназія буває активна і пасивна. Active and passive. Activity und passivity. Активна – це коли лікар, як я вже говорив, вводить в пацієнта спеціальну ін'єкцію. Пацієнт швидко помирає, безболісно і без мук. А пасивна – це коли життя людини залежить від якогось медичного препарату, лікар відключає цей препарат і все, людина відходить. Між цими видами є велика різниця. З моральної і правової точки зору, пасивна евтаназія вважається навмисним ненаданням допомоги для життя людини, а активна – навмисним вбивством людини. І якщо ми припустимо, що ми лікарі, то виходить така ситуація, що коли ти ніби допомагаєш людині, ти і вбиваєш її. З цього випливає питання друге. Чи варто лікарям робити це? Брати на себе цю відповідальність, коли ти водночас і позбавляєш людину від страждань, і вбиваєш її? При цьому лікар може відчувати провину. Він взяв великий якір на свої плечі. При цьому не забуваймо лікарську клятву Гіппократа, яка звучить так. Точніше, один пункт так звучить з цієї всієї клятви. Ніколи не приписувати нікому на його прохання смертельного засобу і не підказувати йому способу здійснення подібного задуму. А тепер подивимось на евтаназію з точки зору хворого. Для цього варто подивитися ось цей фільм.
Знаєш що, Кларк? Я прокидаюся щоранку виключно заради тебе.
Так, це зворушлива історія кохання, але закінчилась вона драматично. Хлопець не хотів більше страждати, як і чоловік Ян на початку випуску. І для цього він виконав свій задум – евтаназію. Нагадаю ще раз, випуск суто в ознайомчих цілях. Ваше життя найважливіше, що у вас є.
Так вже виходить, для когось евтаназія – це зняття каменю з душі, а для когось взяття цього каменя на душу. 16-17 століття Френсіс Бекон вперше використав термін евтаназія. У своїй праці «Евтаназія Медіка» цим давньогрецьким словом він підкреслив і внутрішню евтаназію, підготовку душі до смерті, і зовнішню евтаназію, яка мала на меті зробити кінець легшим та безболісним. Те стародавнє значення легкої смерті стало популярним у той час, що призводить знову до суперечок, де одні стверджують, що це проти людської природи, а інші продовжували практикувати евтаназію. Але суттєвий буст для такого покінчення життя стала середина 19 століття, коли почали використовувати морфін. Він потрапляє в центральну нервову систему і приглушує як фізичний, так і емоційний біль. Пізніше говорили і про використання хлороформу. Так, той самий, з яким у фільмах підходили ззаді до людини, прикладали їй ганчірку до рота і, ну, до дихальних шляхів загалом, і все, людина засинала. І так, в 19 столітті теж сралися з приводу теми евтаназії. Далі перед нами стоять три гіганти – США, Велика Британія і нацистська Німеччина. В кінці 19 століття такі дядьки, як Роберт Інгерсол та Фелікс Адлер, це відомі на той час американці, відстоювали таку думку. Ті, хто страждає від сильного болю, повинні мати право на самогубство. Вони були за добровільну евтаназію. Але мислимо масштабніше. Через 10 років, в 1906 році, уряд США ледь не запровадив закон за евтаназію. Однак з 102 людей тільки 23 погодилося. Закон відхилили. Зате в Великій Британії в 1935 році було створено товариство добровільної легальної організації. Щоб ви розуміли, це товариство загальнонаціональне, а головною її метою було дати людям більше контролю над своїм життям. Але що справді цікаво, це те, що на наступний рік тодішньому королю Англії Георгу V дали для проведення евтаназії кокаїн та морфін. Адже він страждав від серцево-дихальної недостатності. Хоча це його евтаназування розкрилося тільки через 50 років після цієї події. І, напевно, король балу за вашими очікуваннями – нацистська Німеччина. В 1929-му Гітлер сказав: середнє щорічне вилучення 700-800 тисяч найслабших із мільйона немовлят означало зростання могутності нації, а не ослаблення.
Евтаназію нацисти вперше використали в 1939-му на дитині-інваліді, що в BBC було описано як геноцид за часів нацистів. Але згоду на вбивство дав не тільки уряд, а й батьки. Таке вбивство з милосердя призвело ще до вбивства майже 300 тисяч людей з розумовими та фізичними вадами. І хоча вбивство дитини, про яку ми говорили, було погоджено батьками, більшість із 5-8 тисяч згодом убитих дітей були насильно відібрані у батьків. Кампанія евтаназії масових вбивств набула ще більших обертів в 1940 році, коли інвалідів вбивали в спеціальних центрах убивств і ще й газовими фургонами, від чого було вбито ще 70 тисяч дорослих німців. Варто розуміти, що в нацистській Німеччині евтаназія була маскою, а під цією маскою приховувався геноцид. Давайте трішки переведемо тему, хоча на каналі це загалом морально найважчий випуск. А, і ще, у мене є телеграм-канал, де мій лайф, відсилки на різний контент, крінж і загалом про те, як бути ютубером, типу, коротше, доєднуйтеся, там посилання в описі під відео. А ми поки перейдемо до одного цікавого опитування. Чи рекомендували б ви коли-небудь терапію, що підтримує життя, якщо б ви вважали її марною? Так відповіло майже 24%, ні 37%, і це залежить 40%. Це залежить, як я зрозумів, це залежить від людей і від обставин. Тобто це виходить ті люди, які сидять на двох стулах. Здається, так. Можливо, ви правильніше зрозумієте, напишіть в коментарях це, будь ласка. Чи думали б ви коли-небудь про припинення життєзабезпечуючої терапії, тому що цього вимагає сім'я, навіть якщо б ви вважали, що це передчасно? Так відповіло 16%, ні відповіло майже 55%, і це залежить відповіло 29%. Чи слід у деяких випадках дозволяти самогубство за допомогою лікаря? Зверніть на це велику увагу. Це основне питання цього випуску. Так відповіло майже 46% людей. Ні відповіло майже 41% людей. Це залежить відповіло 13,5% людей. І давайте заточимо ще два і не більше питань, тому що їх ще ого-го. Чи прийнятно виконувати процедуру, яка не є виправданою з медичної точки зору, з міркувань захисної медицини? Так відповіло 16%, ні 61%, це залежить 22, майже 23%. Чи є випадки, коли прийнятно приховувати або уникати розкриття помилки, якщо ця помилка не завдасть шкоди пацієнту? Так, 19%, ні 60%, це залежить майже 21%.
Питань ще багато. Якщо цікаво, то це і інші посилання на джерела там під випуском. А які аргументи противників евтаназії? Аргумент перший. Неправильні діагнози. Депресія і суїцидальні думки можуть змусити важкохворих покинути світ передчасно. Додаючи, деколи, коли ставили невиліковні діагнози, людина могла прожити ще пару років повноцінного життя. Так у людей виникає помилкове враження, що вони скоро помруть. Аргумент другий. Примусова евтаназія. Буває, що родичі примусово тиснуть на людину, щоб та приймала ліки від життя. З метою власної вигоди дехто і на таке йде. Аргумент третій. Зневіра в себе. Більшість тих, хто насмілюється на евтаназію, зневірилися. Для чого це життя? Чому вони живуть? Який сенс? Однак насправді це переплітається з депресивними думками. До цих трьох заперечень додаються ще такі. Медицина тільки покращується, тому евтаназія не потрібна. Доказів про справді добровільну віру людини в евтаназію ніколи не вистачить. І загалом евтаназія – це слизький шлях для суспільства загалом. Тут ви можете побачити, у яких країнах який статус евтаназії. Синій колір – це дозвіл на активну евтаназію, блакитний – на пасивну, тобто відмову від лікування, сірий – це незаконність активної і незаконодавчість пасивної. Вона ще регулюється. Червоний – абсолютна заборона. До карти ми ще повернемося, бо зараз піде мова про Україну. Національним законодавством не визнається будь-яка форма евтаназії в Україні. Зокрема, про це йдеться в пункті 2 статті 52 Основ законодавства про охорону здоров'я України, який забороняє пасивну евтаназію, а також в пункті 3 статті 52 цього нормативного акту, де забороняється й активна евтаназія. Взагалі були спроби запровадити законність евтаназії, але не дивлячись на те, чи евтаназія законна, чи ні, в більшість цивілізованих країнах вона на практиці, як правило, проводилася і проводиться досі. Але загалом евтаназія в Україні, а саме навмисне введення спеціальних вбивчих ін'єкцій лікарем в пацієнта, вважається злочином. Але повернемося до карти, а саме України із синім кольором, дозволеністю навіть активної евтаназії. Сюди входять Бельгія, Канада, Люксембург, Колумбія, Нідерланди, Нова Зеландія, Португалія, Іспанія, частина Австралії і інші. То чому вони згодилися на таку дозволеність? Як сказати? Типу ми дозволяємо евтаназію, але це якби вбивство. Хоча за згоди людини їй можна йти з життя. Але в більшості цих синіх країн морально це вважатиметься вбивством.
Спочатку було слово, і слово це гармонія. Так, гармонія. Інь та янь – це одна з найстаріших китайських філософій, що означає буквально темне і світле. <laughs> Ні, не пиво. Інь та янь – це поєднання двох протилежностей. З евтаназією приблизно так само. З одного боку це вбивство, а з іншого боку це свобода вибору. Тобто так, звісно, людина може зробити вибір піти із життя. Це її право. Але, на мою думку, спочатку потрібно максимально її переконати в протилежному. Показати всі класні сторони життя. Це так, моя думка, а свою напишіть в коментарях. Подумайте.